Друзі мої, всіх, всіх, всіх вітаю, всіх дуже рада бачити. У нас з вами новий місяць, буквально трошки ми з вами не бачились і тепер знову разом. Сьогодні будемо розбирати алоє. А ваші запити багато разів були саме про напій з алоє, тому сьогодні ми будемо з цим розбиратися детально і, як завжди, наші правила. Тобто спочатку ми розбираємо основну тему, а потім ми задаємо всі-всі-всі питання. Якщо питання виникають у вас під час того, що я кажу, якісь інсайти, можете зразу їх писати, щоб не забути. Якщо вони по темі, то я зразу буду коментувати, відповідати. Якщо вони трохи не по темі, ми з вами будемо їх розбирати в кінці ефіру. Ну що, тоді поїхали, не будемо втрачати час, давайте розбираємось. Напій з алоє, мабуть, всі вже спробували, чудова новинка від Farmasi, крім того, має просто грандіозний смак. Тому, звичайно, дуже багато людей хочуть її давати собі, хочуть її давати людям. Що ми маємо в складі? Перш за все, це вода, тобто очищена гарна вода. Далі у нас 40% алоє вера. Досить такий гарний відсоток органічного класного алоє. Далі ми маємо такий приємний смак, якраз такий смак манго. Це відрізняє нашу продукцію від продукції, яку більшість фірм продає на ринку, тому я бачу тут великий плюс. Крім того, ми маємо природній підсолоджувач в вигляді стевії. Якщо брати тему підсолоджувачів, то я взагалі не вважаю, що стевія найкращий якраз підсолоджувач в плані смаку так, вона має приємний смак, ну і в плані користі для організму. Тобто стевія – це те, що вам насправді не буде шкодити організму. І тому по складу, я думаю, тут питань багато не буде. Я думаю, тут все зрозуміло і більшість людей погодяться, що склад у нас з вами просто чудовий. Як ми маємо приймати наш напій з алоє вера? Я раджу приймати по різним випадкам, різним чином. Наприклад, якщо ви маєте проблему з закрепами, то ви можете приймати один колпачок алоє вера, розводити в одному стаканчику води і приймати за півгодини до кожного прийому їжі. Можна трошечки зробити воду теплішою, це також допоможе роботі вашого жовчного міхура, тобто тепла вода, зараз зразу п'ю.
У мене трохи підсіло горло, тому буду пити теж теплу водичку. Тому тепла водичка перед прийомом їжі – це допомога вашому жовчному міхуру, а якщо буде працювати класно ваш жовчний міхур, у вас ніколи не буде закрепів, у вас не буде проблем з холестерином, у вас будуть гарно засвоюватись жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е, К. У вас буде гарна шкіра, у вас буде порядок з менструальним циклом, не буде ніяких кіст і так далі. Тобто, ну, ця тема, я її так глобально розбираю якраз сьогодні в своїй <laughs> програмі Детокс. Але ви повинні розуміти, що тепла водичка, якщо це водичка з алоє, це така класна профілактика якраз таки закрепів. Якщо це зрозуміло, давайте плюсик мені, і ми йдемо далі. Можна, якщо ви хочете трохи більше солодкого смаку, можна взяти, наприклад, не 200 мл водички, а 150 чи навіть 100, і це буде ще така для сладкоїжок такий великий бонус, великий плюс, і не буде хотітися так багато солодкого з'їсти якраз на сніданок, на обід і так далі. Так, все, бачу ваші плюсики, бачу питання, відповім дуже добре. Ідемо далі. Тобто по закрепам ви зрозуміли, що алоє у нас просто грандіозний антисептик. І от якщо ви хочете приймати алоє в якості антисептика, в такому разі я вам раджу його приймати наче серце хоча б один раз на день. Раджу робити це зранку, тобто ви можете прокинутись, взяти два ковпачки алоє вера, ну, чи просто відлити там, як вам буде зручно. Взяти 400 мл води, налити наш напій з алоє туди, помішати і теж в теплому виді випити. За 20-30 хвилин до прийому їжі це буде оптимально. Тобто це така антиоксидантна, омолоджуюча дія, загальнозміцнююча, тому що зараз у нас з вами йде вже пора такого, ну, я б сказала, несприятливого часу для нашого імунітету. Імунітет більшість людей трохи просідає якраз, коли з літа ми переходимо в осінь, з осені ми переходимо в зиму, тобто вже в нас йде такі дисбаланси. Крім того, то погода у нас плюс 25, то тут уже мінус 1 і так далі. Тобто тут ми повинні з вами розуміти, що наш імунітет трохи Трохи-трохи підсідає, і якраз напій з алоє буде його підтримувати. Зрозуміло, наче серце прийняли, і весь день ви вже вільні. Тут все зрозуміло, я думаю. Так, далі, як ще можна приймати алоє? В принципі, можна алоє приймати весь день. Якщо ваші діти чи ви ще досі не звикли пити воду, це може бути як один з моментів привчання якраз організму до теплої водички, до того, щоб регулярно поповнювати свій організм рідиною. Нехай так, це не буде чисто вода, але це буде ваша така навичка. І за допомогою алоє вера можна її дуже гарно сформувати, якраз таки тому, що напій смачний, напій легко п'ється і напій приносить користь величезну. Тобто ми з вами можемо взяти 5 ковпачків алоє вера, взяти пляшечку нашої денної норми води, в принципі, все це туди додати і таким чином діяти. Пити можна алоє вера просто маленькими, напій з алоє вера, просто маленькими такими глоточками весь день. Тобто і до прийому їжі, і після прийому їжі, і замість прийому їжі, найкращий варіант замість прийому їжі і так далі. Тобто це буде таки теж загальна зміцнююча дія, це буде дія така привчальна, тобто сформування нашої звички. Ну і дуже добре для вашої імунної системи, дуже добре в цілому, взагалому для вашого організму. Що стосується послаблюючої дії, теж не бійтеся, у кого навпаки проблеми якраз з тим, що ви дуже часто ходите в туалет, в такій концентрації не буде вам алоє давати дуже таку велику послаблюючу дію. Тому тут можна буде просто його приймати, 5 ковпачків – це абсолютно нормально. Крім того, смак буде дуже-дуже добрий. <clears throat> Так, що стосується протипоказань, то по алое я не бачу великих протипоказань, чи то підвищений тиск, чи то знижений тиск, не буде тут таких моментів. Що стосується здоров'я шлунково-кишкового тракту, тут я раджу не приймати однозначно всі наші БАДи під час того, як у вас є етап загострення, тобто це правило загальне. Якщо є етап загострення, ми нічого не приймаємо. Після того, як етап загострення пройшов і пройшли десь тиждень, два, три краще, ми вже вводимо наші харчові добавки і дивимося на ефект. Тому що завжди є індивідуальні моменти, завжди є якісь моменти алергічної реакції, і це не свідчить про те, що поганий наш, наприклад, алоє чи там поганий наш протеїн. Це свідчить про те, що є індивідуальна реакція, і вона просто підсвічується якраз таки нашим з вами продуктом. Тому, коли у вас чи у ваших клієнтів виникають такі питання, тут ви можете чітко про це казати. Що ще можна сказати такого позитивного про алоє? Має протизапальну і регенеруючу дію. Тобто ми з вами знаємо, що алоє у нас в складі також багатьох кремів фармасі, як такий натуральний і антисептик, тобто протизапалююча дія, і як такий міцний регенератор. Те ж саме воно, в принципі, діє по нашим внутрішнім органам, тобто теж регенеруюча дія на кишечник. Дуже корисна при синдромі подразненого кишківника. А зараз дуже багато людей мають так званий протікаючий кишечник, подразнений кишечник. Дуже багато людей зараз зустрічається з такими моментами, як СІБР, синдром надлишкового грибкового і бактеріального росту. Тобто СІБР, СІГР, все це є. Тому, звичайно, як такий регенеруючий, як протизапальний препарат, ми можемо теж радити алоє. Тобто буде заживлювати стінку кишечника і буде діяти як протизапальна така історія. Що стосується алоє і хвороб, тобто, якщо ваша дитина чи ви захворіли, теж можна приймати алоє на регулярній основі. Тобто, як я радила в другому, мабуть, своєму типі, <laughs> на німецькі вже слова йдуть, другій своїй пораді, коли ви привчаєтесь до води. Тобто так само можна діяти, коли ви маєте температуру, коли прихворіли, чи то ви, чи то ваша дитина. Тобто весь день можна пити в такому контексті алоє. Нехай воно буде трошечки тепленьке, будь ласка, не потрібно додавати дуже гарячої води, воно просто трохи буде діяти негативно якраз таки на вітамінно-мінеральний склад, але трошечки тепленької води і розбавити звичайну водою, це буде абсолютно, абсолютно нормально. Так, ну, в принципі, все, що я хотіла, таке базове, я по алоє розказала. А тепер я хочу повідповідати на ваші питання. Бачу тут питання і про схуднення, і про дітей, дуже багато питань. Тому давайте будемо розбиратися, не втрачати час. Час – це найцінніший наш ресурс, тому давайте. Так, пишу, поки не забула, дитині 8 років. Можна давати? І як? Да, в принципі, можна навіть з 3 років давати вже. Тільки дозу зменшити, будь ласка. Половина, от на 8 років це половина дорослої дози вже буде йти. Тобто не проблема, це так, те, що безпечно, те, що добре. Один ковпачок алоє вера, ну приблизно це чайна ложечка, тобто десь 5-7 мл буде у вас для дитинки.
Так, добре. Дозування на добу я раджу вам до 5 колпачків на добу. А від більшої кількості не буде якихось таких негативних моментів, але ну навіщо? Воно і користі не принесе. Не завжди те, що більше, те краще. Золота середина. Так, протипоказань при гіпертонії немає, як я сказала, і при підвищеному, і при підниженому тиску ми можемо приймати алоє, тобто воно не буде якось впливати дуже. Так, одну столову ложку на 120 мл. Дуже добре. Одна столова ложка на 120 мл – це таки буде якраз солоденький смак, якраз не буде хотітися солодкого, тож добре. Так, добре, добре, добре. Що краще пропити? Спочатку алоє, потім спіруліною. Можна таким чином? В принципі, алоє можна зі спіруліною одночасно пити, але я раджу, тому що якщо от ви хочете до прийому їжі, то давайте спочатку алоє, а потім вже спіруліна у вас піде. Так, як діяти на пряму кишку? Як діє на пряму кишку, особливо при геморої? Та ж сама якраз таки регенеруюча дія, протизапальна дія, тобто при геморої це показано. Крім того, має м'яку послаблюючу дію. Тому, якщо при геморої часто люди також мають проблеми якраз з закрепами. Тому раджу, навіть от в загостренні це не буде протипоказання, що стосується геморою, це не буде протипоказання, тому раджу м'яку таку дію алоє при геморої давати собі, своєму організму, як додаткове підкріплення. Чи можна при міомах кістах, чи можна при геморої? Так, при геморої ми вже сказали, при міомах і кістах теж можна нормально. Особливо при міомах і кістах завжди ми працюємо жовчним міхуром. Тобто ми робимо так, щоб наша жовч якісно витікала, і щоб вона зі своїм током виносила всі метаболіти естрогенів, які вже відпрацювали, щоб вони повторно не всмоктувались в ваш організм. Коли ми це робимо, то у нас все функціонує оптимально. Тому в такому випадку я вам раджу перед кожним прийомом їжі тепленьку воду якраз таки з алоє. Тут алоє не буде так діяти напряму, як от буде діяти якраз тепла вода. Зі спіруліною поєднуємо. Чи можна алоє пропонувати як засіб для схуднення? Ну, як засіб для схуднення, якщо чесно, я не впевнена, тому що тут немає таких елементів, які будуть давати схуднення людині. Тобто, я не знаю, в котрий раз я вже повторюю, худнемо ми тоді, коли в нас є негативний енергійний баланс. Тобто ми отримуємо менше калорій, ніж витрачаємо. В такому чині наш організм починає використовувати всі ті залежі, які він сформував, коли був профіцит калорій, тобто коли було більше калорій. Що стосується алоє, так, воно таке трішки солоденьке. Можливо, людина почне трохи менше їсти якраз солодкого, і це дасть ефект схуднення. Напряму алоє не буде діяти, я вам чесно скажу. Як загально зміцнюючий, ну просто людина буде краще себе почувати, метаболічні процеси будуть протікати, кишківник буде працювати, але напряму воно не буде діяти. Тому тут кажу, як є. Я сину з 4 років даю, дуже добре, давайте. Добрий день, чи можна годуючим мамам і як правильно приймати? Що стосується годуючих, ми починаємо з мінімальної дози, тобто можна навіть пів ковпачку і подивитись на реакцію дитинки. Якщо немає якогось сипу, якщо немає реакції на шкіри, якщо немає зміни стільця у дитини, то приймаємо, збільшуємо дозу і в залежності від того, яка ситуація, що хоче жінка виправити в своєму житті, так ми і приймаємо. А чи правда, що при онкології не можна вживати алоє? Ну, що стосується онкології, я ні разу такого не чула. Дуже багато міфів, що стосується онкології, у мене на сторінці є ефір. Подивіться, будь ласка, дуже багато ви чого для себе дізнаєтесь. А зараз я скажу так, що якщо навіть при онкології є якісь дефіцити, є якісь запалення, то потрібно з ними розбиратися. Невірно зовсім від всього відмовитись і зовсім не підтримувати свій організм. Тому я все ж таки раджу вам. Але для цього я не маю таких прав, щоб вам щось конкретне казати, не бачачи ситуацію. Для цього вам потрібно знайти людину, яка буде з вами працювати. Того лікаря, який спеціалізується саме при онкологічних хворобах і при закритті дефіцитів в цьому випадку. Тобто є дуже багато зараз таких спеціалістів, тому шукайте. Так, при онкології ми вже розібрали. Так, мені вже два клієнти казали, що алоє навпаки може провокувати опухолі. Ну, ні разу я такого не чула, я вам чесно скажу. Якщо люди бояться провокувати опухолі, вони бояться чомусь приймати алоє, при цьому вони не бояться палити, вони не бояться пити, їсти їжею з трансжирами, смажити на постійній основі.
Дихати повітрям не свіжим, мити туалет туалетним утьонком, доместосом і так далі. Тобто тут потрібно трішки глибше <laughs> нирнути. Ні разу я такого не чула, навіть можу в PubMed залізти на наступний ефір подивитися. А давайте шипучий вітамін С і алоє. Можна? Можна, разом можна. Теж ніякої протидії немає. <clears throat> Який курс, як довго можна пити? Можна пропити 3 місяці, зробити місяць перерву і знову починати. Можна так. Можна місяць пити, місяць не пити, місяць пити, місяць не пити. Тобто тут без проблем. І після того, як ви відкрили алоє, будь ласка, зберігайте його вже в холодильнику, тому що буде трохи псуватися. Саме гелем алоє вилікувала гайморит, який був хронічний, 25 років. І замінила ним антибіотик. Вже 10 років алоє мій найкращий друг. Ну, ось, бачите, тобто і на шкіру дуже багато дій якраз таки зовнішніх можна зробити з алоє. Ми багато чого насправді не знаємо. І я постійно розбираюсь в темі здоров'я, кожного дня консультую, і скільки ще я бачу таких ділянок незнань, що ви просто навіть собі не уявляєте. Чим більше знаєш, тим більше здається, що нічого не знаєш. І навпаки, людина, яка прочитала якусь одну статтю, у неї ефект Даніела Крюгера, і вона думає, що вона все знає, вона думає, що вона на вершині. Тобто теж такий момент є. Доброго дня! Чи можна приймати питний алой, якщо є гастрит початковий? Не в загостренні можна. Навіть дуже класно буде, тому що алоє буде робити якраз таки регенеруючу дію на ваш організм. Тобто приймайте на здоров'я. <clears throat> Так, ідемо далі. Алоє плюс пробіотик. Можна поєднувати? Так, можна поєднувати алоє плюс пробіотик. А зранку алоє, на ніч пробіотик. Буде чудово. Так. Все, дівчата, на всі ваші питання я відповіла. Давайте тоді зробимо резюме. Якщо є ще якісь питання, ви, звичайно, ставте зараз. Резюме. Ми з вами приймаємо алоє як універсальний напій. Проти показань я не бачу по алоє. Навіть з діткам з малого віку можна вже давати. Концентрація у нас абсолютно безпечна. До 5 наших мірних ковпачків на добу можна приймати алоє. І в залежності від вашого стану ви можете різні комбінації собі робити. Про це я детально розповіла в ефірі. Що стосується вітамінізації, там якоїсь такої дії для схуднення чи ще якоїсь магічної дії, насправді алоє не буде такого класного ефекту в цьому контексті давати. Для цього у нас є мультивітаміни, для цього у нас є вітаміни, щоб більш прицільно закрити дефіцити. І для цього у нас є протеїновий коктейль, який ми гармонійно вписуємо в наш раціон і маємо саме таку дію по жироспаленню. Тобто для всього у нас є окремий продукт. Але от як додатковий продукт у нас алоє, і це, я вважаю, шикарно. Тобто я думаю, що після ефіру у вас трохи більше прояснення вже є в голові, і ви розумієте, як і що далі робити з цим. Ось. Так, ще одне питання. Чи можна алоє при камені в жовчному? З каменями в жовчному треба розбиратися обов'язково їх. Якщо їх можна розчинити, то їх потрібно розчиняти. Якщо їх не можна розчинити, то потрібно видаляти їх. Навіть зараз є операції по збереженню органу жовчного міхуру, і так дуже-дуже ретельно видаляють якраз таки тільки камені, а жовчне у вас залишається. Тобто можна з цим теж попрацювати. А що стосується каменів, теж протипоказань я не бачу. Просто приймати дозу меншу до 3 ковпачків на день. Ось. В якій кількості можна приймати алоє при початковому гастриті? Теж до 3 ковпачків на день буде у вас алоє, з достатньої кількості теплої водички. Ну і дивіться по своєму шлунку, тому що є гастрит з підниженою кислотністю, є гастрит з підвищеною кислотністю. В залежності від того, ваш шлунок буде по-різному реагувати на алоє, тобто, щоб не було неприємних відчуттів. Теж от по собі ви завжди собі повинні бути найкращим лікарем, найкращим другом, найкращою підтримуючою людиною. Тому тут дивіться, щоб не пекло, там не боліло, нормально все сприймалося. Ну, алоє не може. Тим паче, що у нас з вами концентрація 40%. На стакан водички ви додали, ну не буде там чогось такого поганого. Так, дуже вам дякую, вживаю алоє третій місяць, задоволена. І я вам дякую, що були зі мною на ефірі. Наступний ефір у нас буде про імунітет, про те, як укріплювати організм, як протидіяти хворобам і так далі. Тобто ми з вами будемо більш детально розбирати по всім нашим БАДам. Я такі основні виберу, що вам потрібно для імунітету, для вашого здоров'я, для вашої краси і так далі. Ось, тому буде дуже класно постаратися бути на ефірі і задавати, звичайно, <clears throat> свої питання. Це дуже класно для мене, коли ви на ефірі. Діабетикам теж можна давати алоє, теж. Там немає у нас з вами великої кількості цукрів, тому можна. При камені в жовчному я вже розповіла, тому, Наталя, подивіться ефір.
Після панкреатиту через 2-3 тижні вже можна. Тут я відповіла. Ну, все, дівчаточки і хлопці, на всі питання я відповіла вам, і я сподіваюся, ви задоволені, у вас гарний настрій. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам класно провести вихідні, вже сьогодні четвер, вже скоро п'ятниця, вихідні. Бережіть себе і мирного неба над головою. До наступного тижня!